Вітаю, пане Вадиме.
Як минула доба? Наскільки інтенсивні обстріли чи ураження дронами були?
Ну, на теперішній час, ви знаєте, основна проблема, яка дошкуляє, напевно, Збройним силам нашим, це дійсно дрони. Лише за ніч двісті сорок е, спроб противника вразити наших військовослужбовців е, засобами Б П Л А. Крім того, артилерійські обстріли, але дійсно більш за все дошкуляють дрони. Тому на Новолюбівці, Греківки, Новоєгоровки і Білогоровки самі ворог намагається атакувати. Е, дякувати Богу, хлопці тримають лінію оборони. У ворога немає просувань. Е, є лише значні втрати. Будемо сподіватися, що ще більше втрат будуть наносити, наносити наші хлопці завдяки тій зброї, яка в них є.
Ну, порівняно з січнем кількість російських атак у лютому потихеньку зменшилася. Це може бути тимчасове явище, але чи відчувається це на Луганщині?
Звісно, це явище тимчасове. В минулому місяці дуже багато було наземних атак, в тому числі і механізованих. Було таке, що на одному напрямку, на одну бригаду, скажімо так, на один батальйон, на смугу оборони було по чотири, по п'ять механізованих атак, по десять, по одинадцять, по дванадцять одиниць бойової техніки. Хлопці наносили там значне ураження, одна-дві одиниці могли відповсти разом з піхотою, але в цьому місяці більш дошкуляють, скажімо так, Б П Л А і такі розвідувальні, ударні дрони, які намагаються працювати по позиціях.
А як триває і чи триває взагалі евакуація з прифронтових населених пунктів? Є люди, які готові виїжджати?
Ви знаєте, на цьому тижні, на початку тижня, завдяки військовій адміністрації, пропрацьованому з нашими Збройними силами плану, було евакуйовано останні три мешканці Новолюбівки. Це бабуся шістдесяти двох років і два дідуся шістдесят сім і сімдесят два роки. Нарешті було евакуйовано. Ситуація дозволила, скажімо так, при обстрілах евакуювати. З Новолюбівки евакуювали останніх мешканців на безпечні території до Донецької області. Зараз надаємо там допомогу. На теперішній час, власне кажучи, це останні були мешканці там на тій території.
Угу. Пане Артеме, стосовно контрольованої території Луганщини, а що з тими послугами, чи є світло, газ, вода? От найпростіше.
Контрольованими окупантами?
Ні-ні-ні, нами. На, на наших.
Ні, світло, вода є. Зрозуміло, що там, де на території Донецької області, там, де і або Харківської, там, де нема світла, там є генераційні установки, там, де вивозимо людей до перерозподілення по інших областях. В принципі, в усьому іншому. Так, на території Луганщини загалом там немає, там невелика частина дуже залишилась, три населених пункти, світла немає вже більше року, тому в такій ситуації люди перебували.
А на окупованих територіях що там взагалі з цими найпростішими послугами для людей?
Загалом, якщо брати територію двадцять другого року, зрозуміло, там, де йде ведення активних бойових дій, не дивлячись на те, що ворожі окупаційні адміністрації доповідають там про якісь відновлення, ми ж прекрасно розуміємо, перша проблематика – це вода, яку ворог так і, скажімо, для загального користування не відновив, якісь під'єднання робились ще восени, доставка води здійснюється, власне кажучи, такими не підготовленими, скажімо, під це вантажівками до багатоповерхівок, до, до багатоповерхівок. Звісно, питання до якості води, звісно, загалом питання, де вона береться, але це більш така технічна вода. Люди самі через колонки вишукують місця для набору чистої води. Проблематика по всій лінії зіткнення – це світло, незважаючи на те, що ворог там якось намагається підмикати лінії від інших міст, підводити, але на теперішній час жодної стабільності в цьому немає. Ну і загалом, в принципі, якщо побачити на цьому тижні виступ, скажімо так, уряд, уряду, квазіуряду, да, цього на Л Н Р, який доповів, що ситуація на Луганщині там з структурою самою е, критичних об'єктів жахлива і зношеність всіх комунікацій становить близько вісімдесят відсотків. Це на територіях, окупованих з чотирнадцятого року. Виникає таке просте питання, а де ж всі ті доповіді були про відновлення там станцій, про ремонти водоканалів, ремонти кап, ремонти засобів доставляння електроенергії, кабелів і всього іншого, те, що розповідалось там людям протягом десяти років, і тепер така заява. Причому, як цинічно було написано, без урахування території окупації двадцять другого року, на яких або ведуться бойові дії, або знаходяться поблизу бойових дій, тому там поки взагалі нічого не проводиться.
Зрозуміло. Дякую дуже, пане Артеме, за таку детальну картину.